Є, пішло. Отже, всім, дівчатка, доброго, гарного недільного раночку. У нас сьогодні з вами такий кулінарний майстер-клас. Я думаю, ви всі вже звикли, що ми в неділю зранку готуємо з вами корисні смаколики, які можна використовувати на сніданок, на перекус, після обіду, до чайку. Особливо актуально саме зараз, у такий осінній період часу, коли всім нам хочеться щось під'їсти смачненького, солоденького, особливо хто солодкоїжки. Обов'язково уважно слухайте, записуйте, ловіть наші лайфхаки і корисні рецептики. Завжди намагаємося готувати смачно, корисно і швидко. Що мені дуже подобається, да? Я за останніх цих три роки значно скоротила свій час на кухні, тому що раніше я теж готувала, оскільки троє діток, ви знаєте, що коли троє дітей, ми завжди щось готуємо, причому багато треба готувати, коли багато, велика така сім'я. І я фактично жила на кухні, тому зараз я також готую, але готую набагато простіші і швидші рецепти. Отже, сьогодні з вами будемо готувати такий корисний ПП «Наполеон». Для цього нам з вами потрібно лаваш. У мене ось такий, звичайний, тому що цільнозернового в нас не знайшла. Тут сто вісімдесят грам. Ну, звичайно, і тут так сто вісімдесят — двісті грам. Е, така середньостатистична упаковочка лаваша. Да? Е, я беру каструльку, в якій буду заварювати наш крем, тому що лаваш я вже підсушила на сухій сковорідці і подрібнила ось на такі крихти. Крихти, помічничка. Значить, у каструльку ми з вами вбиваємо два яйця. Хто готує, вмикайте камери, щоб я вас бачила. Будемо готувати разом, разом веселіше і цікавіше.
Да.
Далі я і ти теж готуєш разом з мамою.
Я
Ну, звичайно, ти ж мамина помічничка, ніхто й не сумнівається. Я беру пі ді ем, з ним виходить, він замінює нам борошно і замінює нам підсолоджувач. З ним виходить дуже смачно, солодко. пі ді ему я беру чотири мірних ложки. В кого коктейль, можете класти п'ять, не бійтеся, воно не зашкодить, да, буде просто солодше, тому що коктейль не такий солодкий, як наш пі ді ем. Тому я і написала чотири-п'ять мірних ложечок. І в залежності від того, які ви солодкоїжки. Хто дуже солодкоїжка, да, то ви можете навіть і пі ді ему покласти п'ять ложок, не боятися. Я кладу чотири. Мені достатньо чотири. Це все легенько перемішую. Де мамин вінчик? Вінчик сюди.
Є блинчик. І поступово до цієї маси, зараз ми тільки замішаємо яйця з п'ємом, будемо додавати молочко. Молока, а, і можна ще трішечки додати ванільки. Якщо це такий класичний Наполеон, да, ванільний смак, щоб був. Підмішуємо, щоб не було комочків. Розмішати П М і яйці. І поступово, от коли ви побачите, що у вас вже немає комочків ніяких, що воно однорідне таке, тоді можна поступово додавати молоко. Молоко сімсот-сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну, тут такий варіант, як я кажу, що маслом кашу не спортиш, да? От є такий, така приказка. Тому е, в мене тут літрова банка, я отак влию, я кажу, трішки залишу, а то все вилию. Лию на глаз, як то кажуть, тільки поступово, по чуть-чуть, щоб не було комочків. Хочу показати, як я це все роблю. Це все треба буде покласти на вогонь і заварити. Зараз мені треба буде перебазуватися туди до плити. Хочу, щоб ви мене ж бачили. Ой, де ж там телефон пристроїти? Зараз подивимося. Так, молоко, бачите, я лишила ось так буквально приблизно сімсот-сімсот п'ятдесят. Я його навіть не мірила. Готую не перший раз, тому можу і не міряти, я вже це знаю. Так, зараз я попробую <clears throat> пере, перебазуватися до плити. Чи буде тут видно, так чи ні? Так. Так, тут у мене яблучко спасирувала. <clears throat> Да, до речі, хто не, не слухав нас на вечірньому клубі, я ж розповідала на вечірньому клубі, що нам потрібно буде. Хто не, не слухав моє аудіо, да, наповнювачем може служити в нашому випадку до такого Наполеона або бананчик, або е, яблучко. У мене ось таке. Бачите, я на сковорідочці, на сухій сковорідочці взяла приблизно грам двісті п'ятдесят триста, мабуть, яблука, спасирувала і будемо його перекладати також слоями. Тобто в нас буде слой е, лаваша, слой такого яблучка і нашого такого заварного кремчика. Поки е, вогонь робите середній, да, такий, щоб не, не булькотіло крепко. Поки воно заварюється, постійно його помішуємо, щоб воно не яєчко не звернувся білок. Да? Боже, все хочу включити світло, <laughs> мені здається, що так темно тут. Я сама щось нічого не бачу на цій кухні. У нас щось цими днями з світлом такі проблеми. Вчора не було цілий день світла. Від одинадцятої і до п'ятої, шість годин не було світла. О, і сьогодні зранку знову те саме. Діти сходять з розуму від таких відключень світла. І батьки коло них так само, да? Тому що діти малюють, а батьки потім це все витирають. Теж мають що робити. Так, ніхто до нас більше не приєднався з дівчаток. Немає. Думала, може хтось нам щось розкаже цікавеньке. Як ви проводили вихідні. До речі, ти хочеш послухати? Тоді я поділюся. Якщо ніхто не хоче поділитися, як ви проводили свої вихідні, тоді поділюся я. Тому що в мене вчора був дуже цікавий день. Я да.
Катя, його потрібно мішати кожен раз, да?
Да, постійно мішати, не відходити. Отак вінчиком я помішую. Бо яйце може звернутися. Щоб не звернулося яйце. Мене ж видно, да, що я не відходжу від плити. Я стою тут та контролюю цей процес. І тільки ми побачимо бульбашки, відразу ми його заберемо. А так, то потрібно помішувати. Отже, всі ви, може, хто там слідкував, вчора бачили, що я їздила у Вінницю. Вчора був неймовірний день, скільки вражень, скільки емоцій до нас приїжджали наші вищестоящі наставники Наталя Горожанкіна, Іван Анцибор. Ну це просто щось неймовірне. Це люди з такою енергетикою, що в мене просто немає слів, щоб це все передати. Наскільки ж все красиво, які там зали, які там обслуговування, я кажу, ти приходиш, і ти туди хочеш піти, підеш обов'язково, ти ж будеш з мамою бізнес будувати, правильно? Ну, все, значить, підеш. Е, приходиш, я кажу, зайшла я сюди в цей, відбувалося все в готелі «Франція» в Вінниці.
Я приходжу на ресепшні, тут кажу, що в мене, я на конференції, на семінарці. Вони: який? Я кажу: Гербалайф. Все, мене так провели, знаєте, як ото е, якусь королеву, да, провели в зал. Так, наскільки все на вищому рівні продумано, що це взагалі. А оточення, це треба просто бути і чути це все. Тому що хто там не був, хто цього не чув, той це і не відчує. Вони ділилися своєю історією, а історія в них просто шикарна. Як можна а, з простих людей, які абсолютно нічого не мають, звичайні робочі, да, досягнути е, таких успіхів і кар'єрного зросту, трьома дітками, да, подорожувати різними країнами світу, скільки всього, скільки всього вчора було, що це за п'ять хвилин, поки закипить крем, не передати. Ми ще дуже класно провели вечір з дівчатками після цього. Після ми ходили в ресторан, у нас була така класна вечеря. Їли на вечерю вчора ресторан, в ресторані салат «Цезар» з креветочками. Чесно скажу, їла його вперше в житті. <laughs> Не так часто ходжу по ресторанах. І тільки завдяки тому, що познайомилася з нашою компанією, я й почала ходити по ресторанах. Так, мій крем починає бульбашитися. Все, є перші бульбашки. Зараз його знімаю. Все, є. Я свій крем виношу на п'ять хвилиночок, хай він на цемент, на п'ятачок, хай чуть-чуть остигне капелюсечку, а ми з вами поки поспілкуємося. Зараз я винесу і я вам ще розкажу. Ось Дари, Дарися вам щось розкаже. Пахне класно, да. Дари, Дарися ось вам підказує, що на кухні вже пахне ваніль, ванілька пахне, да? Угу.
В общем, як тільки почала булькать, все, да? Наша Катюня пішла.
Так, щось зараз я тобі дам. Щось Люба мене питалася, я виносила, прослухала. Що ти, Люба, питалася?
Кажу, булькать начало, я прибрала.
Да, да, все правильно.
Я куда
Можеш винести буквально на кілька хвилин десь в холод, хай чуть-чуть, щоб кипятком не заливати. Тут моя вже хоче пробу знімати.
Коктейлів. Дуже любить їсти дитина сухі коктейлі. Прямо з банки, <laughs> як бачите. Отак, на пальчик, да. Все, віддавайте мамі. Хватить, попробували і хватить. На потом, на вечерю, на вечірню. Мама мала взяти відновлення. Зараз я поміняю місцями баночки, тому що, да, ти ще зараз і в цю баночку пальця встромиш. <laughs> Язик висолопила. Молодчинка. Я просто дуже люблю, коли ось такий П П Наполеончик ще притрусити відновленням сили. Тут в мене відновлення сили в коробочці від вечірнього коктейлю. А Даруся любить пальчиком пробувати, да? Ну, все, хватить. А ну, каже я. Ммм, вкусно, бачите, як смачно. Так. Дивіться, я буду формувати у такій ось в мене скляна така є е, для запікання. Мисочка така, да, для запікання. Бачите, Даруся вже мені підказує. Мамі вже можна е, не думати про ранкові клуби, в неї є помічничка, яка все розкаже і підскаже. Е, я відразу, поки наш крем підстигає, насиплю сюди на дно. О, вона й допомагає вже під'їдати лавашик мій. Насиплю лаваша, поки ми з вами поспілкуємося парочку хвилин, ще щось вам розповім. Може, ви мені щось розповісте, може, я вам. Значить, на наступний тиждень у нас з вами буде також п'ятниця, неділя, такі заходи. Люба, що ми з тобою будемо готувати на наступний раз?
Що?
Щось придумаємо.
Щось при... <laughs> Люба ще не думала, да? Ну, варіантів є, є багато.
Ні, не думала.
Я теж ще, до речі, не думала, яку це ми тему будемо розбирати на наступний раз.
Я колись готувала кексики з чорнослива можна.
О, шикарно! Я обожнюю це.
У мікрохвильовці випікати їх.
Е, якщо це ті, про які я думаю, то я їх просто обожнюю. Я буду готувати з тобою.
Із нашої книжки, із книжки кулінарної.
Угу. Тільки я пекла у духовці їх. Мені чомусь вони подобаються у духовці, вони реально от виходять, як, ну, прям як традиційні, да, оці на борошні. Бо з мікрохвильовки, ну, щось в мене, ті, що в мікрохвильовці, мені не так подобається, хочу так сказати.
Може, можна ж і там запекти, тільки потім поділитися, кого що вийшло.
Угу.
Так. Даруся вже лаваш доїдає, значить, треба, напевно, формувати починати, да?
Мам, цей лаваш як чіпси.
Як чіпси, він підсушений, да? Смачно? М-м, як Дарусі смачно.
А може, Інна хоче щось приготувати?
А ну, і наділися, що би ти хотіла приготувати.
Я роблю в неділю, я з вами в неділю не буду.
А, тоді да.
Угу.
Я на работе, поэтому, к сожалению.
Ну, тоді будемо готувати кекси. Я теж за кекси, я за них думала, давненько вже.
Так.
О, і Даруся за кекси, все. Більшість за кекси проголосували, да? <laughs> Ми всі любимо кекси.
Так і Оля підключилась, щось вийшло. Може, світло погане, інтернет поганий.
Та зараз з світлом у всіх проблеми. Немає Олі, немає.
Ні, нема, нема, вона підключилась і щось.
Щось її вибило, напевно, світло вибило. Зараз цим світлом. Так, коротше, я приношу свій крем, будемо вливати, формувати. Бо дехто доїсть лаваш, поки я його сформую. Не будеш його формувати.
Так.
Да. Так. Я вже є на місці. Ти що цю миску тут поклала перед самим цим? Отже, формуємо, да? В мисочку я насипала лаваш, беру ложку і буду викладати наш крем заварений.
Буває.
Ось такий він у мене виходить, видно, якщо кому видно. Він, правда, ще, щоб остиг краще, він застигне. Ну, не, голову забери, пахне ванількою, пахне, да, тобі дуже пахне.
Пахне. Хочу пахне.
Тут дуже гарно пахне в кухні.
Я бы саму миску тоже съела.
Вона би саму миску з'їла. Так що дітки теж полюбляють наші смаколики. В кого є дітки, так що ловіть рецептики, да? Дуже класна штука. Рецептики, да. Отак, красота.
А що, це все більше тобі?
Якому бімчикові? Оце все нам буде. А, ото бімчикові, да.
Да.
І в мене є ось ці пасировані яблучка. Да, як я робила яблучка? Яблука я не обираю від шкірки. Я їх і так по життю ніколи і до наших марафонів не обирала.
Вам.
Вони не зварені, вони спасировані на сухій сковорідочці з нашим вівсяно-яблучним.
Отака см- смакота.
Я поняла.
По-перше, це дасть ще додаткову солодкість. Да, можна викладати бананчик.
Пи, Д, Тик.
Привітик, да, тобі всім треба сказати привітик. Тетя Люба, бачиш?
А тетя Люба.
Угу.
Молодчинка, молодчинка.
Та тетя Люба, що? Люба. Як тебе по батьку?
Володимир.
А, Володимир, вона ж забулася.
Молодая.
Да.
Я, если честно, в перший раз в житті в цьому году, ну, вернее, пасирувала яблука. Я їх ніколи не робила, може, я й неправильно щось там.
А що там можна ще неправильно зробити? Там один варіант, просто їх це.
Ну, на сковородку кубиками, да?
На сковородку кубиками, да. Да, на сковородку кубиками.
Что?
Інна, ти зможеш скрін зробити? Отак, в сторонку, щоб ми усі були, поняла, щоб окошки всі видно було. І зроби нам скрін, процес приготування.
А я не, я не вмію цього робити.
А ну тако.
Як скрін не вмієш?
А,
Ну,
Чи щоб чоловічки були?
просто сфотографувати? Що фотографія була чи що?
Да, ск...
Ну да, да.
Як ти екран делаешь, скрін екрана, поняла? Це вели... збоку зажимаєш клавіатурки.
О, сделала. Чи що?
І я з ротом відкритим. Давай перефоткай, як я.
Ну, давай, я, я, я спробувала, підожди.
Давай, як ми можемо.
Угу. Есть.
М, Яблучко.
Дякую.
Вкуснятина. Просто.
я тоже люблю яблочко.
Ти теж любиш яблучка?
Да.
М. Так. Ти, Люба, готуєш в одній тарі чи ти робиш порційно?
Ні, в одній.
І я в одній сьогодні. А той раз я робила порційно. У мене вийшло таких три стакани.
А, в стакани можна.
Е, ну, таких, що да, я роблю
Я не подумала, можна було в судочки, да.
судочок, стакан.
І на роботу потім брати.
Якщо ви хочете, да, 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 на роботу брати. Ну, ви знаєте, от якщо зробити в такому одному, да, його потім теж воно застигне, і його також можна буде взяти, м, врізати кусочок, покласти в якийсь судочок, воно ж підстигне ще це все діло. Давай, Даруся, присипай, ти будеш допомагати. Бачите, як вона вміє? Крихтами присипаємо вершечок. Я лишила трошки крихтів, та тільки ти по всьому сип, а не в одному місці. То ти в одному місці засипала. Отак, молодчинка. Бачите, яка у мене кухарка, помічничка росте.
Та у тебе помічниця вообще.
Сама краще. Главное не пропускати ні одного мастер-класу.
Боже, яка краса. Точно, яка краса. А що ж їй робити? Світла немає. А тепер це все діло ще я зверху притрушую нашим відновленням сили. Ти хочеш? Ну, макай пальці свої. Дівчата, завтра просто можна буде язика прикусити. У мене вже слюні капають від цієї красоти. І треба буде ще з вами колись приготувати ось цю смерекову хату теж. Шикарний десерт.
Мама,
При тому, що дивіться, в принципі, цю порцію можна роз... дуже гарно вийшло. Цю порцію можна розполовинити, да? Но я не рекомендую це робити, тому що ви його однаково з'їсте. Чи ви самі, чи ви з дітками. Воно довго стоїть в холодильнику, да? Воно може стояти цілий тиждень в холодильнику, нічого йому не буде такого. Ну, тиждень воно у вас не вистоїть, <laughs> я вам кажу. Помада. Угу. Замастила мама, да? Ось така у мене вийшла красота. Зараз будемо ще робити фото з цією красою, що у нас вийшла, да? Нам знову, напевно, зробимо. Та ти вже звідси з цієї краси не обдьобуй нічого, бо буде не краса. <laughs> Вона вже об'їдає вершок, помічничка моя. Ммм, як смачно. Боже, яка смакота. Все, завтра це все будемо смакувати.
Я смакувати.
Я, до речі, їла такий десерт і на сніданок. По ситості це дуже сито, вистачає більше як на три години, довше як коктейль. Я собі роблю наш великий цей стакан чайочку, і це все гарненько з чайочком випивається.
Там подивитися.
Тут я кажу, чотири таких добрецьких порції. З цієї порції виходить чотири прийоми їжі. Або перекус може бути перший. Так як у моєму варіанті тут вже є і вівсяно-яблучний, і яблучко, тут вже і клітковина є. Тому що хто буде готувати з бананчиком, теж зверніть увагу, що на зниженні ваги банан, він трішки високий в нього глікемічний індекс, і він нам не зовсім підходить, тому ми не часто його використовуємо. А от з яблучком такий варіант дуже класний.
Да, дуже класно.
М-м, Люба вже пробує. <laughs> Ну що?
Так, тепер же ж нам треба як-то зробити.
Може нам знов зроби цей, як вона? Інна, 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 да, а ну.
Інна?
Інна, зробиш
Давай.
Щас, щас, щас.
нам?
Щас. Готово?
Угу.
Да.
Угу. Получилось.
Дякуємо. Кинеш там в чатик.
Ага, хорошо.
Ну, все тоді, дівчатка, всім дякую за увагу.
Дякую. Да, вже хочеться. Вже хочеться.
Кажи, кажи.
М?
Вона крем доїдає. <laughs>
Да-да-да. Зараз ще треба гарненько вилускати каструльку.
А я завтра зроблю.
Кстати, крем вообще не хуже з P D M от е, звичайного заварного крема з мукою і з сахарем.
Да? А ти з підйомом готувала? Чи з коктейлем?
P D M, потому що я колись каштувала з е, Формулою один банановий крем.
Підйом. Угу.
Не то.
Ну, я собі чомусь думаю, дивіться, якщо додати коктейль, да, якщо ще взяти, наприклад, ваніль або там е, хрустке печиво, воно ще буде щось таке подібне більш до традиційного Наполеона. А якщо ви вже візьмете там, наприклад, літня ягода, диня е, чи банан, да, це буде вже, ну, просто м, принципово інший десерт. Це буде також десерт, це буде смачно, але це буде не Наполеон, да, а ось щось таке, щось іначе, да? Там буде смак.
Інна, я завтра тебе жду вечором на чай.
Ага.
<laughs>
Бо сама ти з цим не справишся, да?
Буде у нас така вечеря.
Нічого, тобі Аню... Анютка поможе тобі. Вона зараз де, твоя помічниця? Щось її немає.
Бабусі.
Ага, понятно. Я думаю, що це вона не питається, тетя Катя, як діла?
Да, у бабусі, у бабусі.
Так що ти сьогодні відпочиваєш, тобі дали. Ти, до речі, теж сьогодні круто їдеш. Будеш ділитися фоточками.
Да, ми ж з Інною сьогодні їдемо на зустріч ділових можливостей. Р- Рейтинг будемо піднімати.
Ну, тоді чекаємо ваші фоточки в чат, чекаємо, фоточки, відео.
Обов'язково.
У вас хто там приїжджає?
Не питай, я не помню фамілію.
<laughs> Ну, там познайомитися. Автограф узяти, поняла?
Угу.
І фото зробити. Тоді точно запомниш.
Дякую.
Все тоді, дівчатка. Е, значить, на наступний тиждень.
Все, да, гарного дня всім. Бачите, які ми молодці. Незважаючи, що світла нема, незважаючи на те, що ссылка не відкрилась, у нас все.
Ввечері, я думаю, скинемо. Да. Да, да, да. Нічого не працювало, да? Ну, нормально.
Да, так що всім гарного дня.
Все, тоді, значить, е, слідкуйте за е, інформацією в чаті. Марафон продовжується. Е, В моєму марафоні в нас сьогодні тільки восьмий день, так що не розслабляємося. Завтра розвантаження і підсумки. Все, дівчатка, всім гарного дня.
А пока-пока.
П'ятниця, неділя наші дні.
Гарного дня.
Силочки будуть, да, все пропишемо і будемо.